Вітаю, громадяни! Зараз покажу одну прикольну штуку, яку можна робити за допомогою Lua-Script на пульті. Ось в мене є тут симулятор запущений. Він наразі в angle режимі, просто тому що так воно трохи краще працює. Бачимо, воно тут при руху стіка все собі летить. От, далі я вмикаю пульт в положення запис, воно тут блимає і буде записувати рухи стіків на пульт. Я мушу поставити паузу, тому що летіти однією рукою я не зможу. Потім покажу, що буде. Так, після запису переводимо пульт в режим відтворення. Як бачимо, я стіки не чіпаю. Воно летить автоматично, повторюючи мої рухи стіків. Насправді воно не буде настільки ідеально, тому що симулятор чуть-чуть підлагує, і в реальному світі там вітер, всякі турбулентності. Але загалом концепція, думаю, більш-менш зрозуміла, і воно навіть ухитрилося пролетіти правильно ту дорогу. Все, зараз запис закінчився. І що найцікавіше, я можу скинути симулятор на початок і відтворити той самий політ ще раз. От, ну я насправді не впевнений, що воно вийде один в один ще раз так. В акро я пробував, досить часто не виходить нічого. Ну, в енглі в стабілізованих режимах, якщо летіти повільно без всяких трюків, то більш-менш прикольно. От, ясно, що тут ніякого зворотнього зв'язку немає, хоча, в принципі, можна прикрутити, напевно, ще телеметрію з реального дрона. От, але ось такий прикол. Про практичне застосування мова, звичайно ж, не йде, але для, так би мовити, демонстрації того, що може робити Lua, мені здається, прикольно. Дякую за увагу.